Половці, кипчаки або кумани – племена тюркського походження, які у XI столітті опанували український степ, витіснивши печенігів. Вони перебували у тісних воєнно-політичних контактах з Руссю та іншими середньовічними державами. Тому давайте розбиратися в усьому більш детально. У збірнику літописів 14 століття, автором яких є Рашид ад-Дін, перський хроніст, йдеться, що кипчаки або ті ж самі половці були одним з 24 племен огузів, середньовічного тюркського народу. Приблизно у 744 році кипчаки осіли в степах Казахстану, в долині річки Іртиш, між двома великими торгово-політичними центрами. Згодом під тиском монгольського племені китаїв кумани поступово об'єдналися з кипчаками і утворили цілий кипчацько-куманський каганат. Походження самоназви половців, тобто кипчаки, неясне. За однією з теорій назва утворилася з іранських слів кип – рудий або білявий, і чак – сак або скіф. Тобто, по суті, половці – це народ, який міг утворитися в процесі змішання індоєвропейців з монгольськими племенами. І справді, якщо уважно проаналізувати антропологічний вигляд нащадків куманів, то вирізняється європеоїдна зовнішність із монголоїдними домішками. Вперше біля руських земель половці з'явилися у 1055 році. Але вже у 1061 році переяславський князь Всеволод зазнає поразки в битві з половцями, а Переяслав повністю був розорений кочівниками. Після цієї події війни з половцями стали регулярними. У 1068 році тріумвірат Ярославичів розбив половців на річці Альті, а в 1078 році половці вперше були запрошені князями в ролі союзників. Під час війн з половцями руські князі намагалися відбити у них бранців і худобу, коли вони поверталися до себе в степ. Найбільше страждало від них прикордонне Переяславське, Київське та Чернігівське князівство. Іноді Русь намагалася викупити у половців своїх полонених. Час від часу київські князі йшли з наступальною війною на ворога. Такі заходи зазвичай закінчувалися перемогою і завдавали великої шкоди кипчакам. Остудивши на певний час їх запал і давши можливість прикордонним селам відновити свою силу і побут. Саме за це прославляли Володимира Мономаха і Романа Мстиславича. Але були і невдалі походи. Прикладом такого може стати похід Ігоря Святославича у 1185 році. Тоді він, об'єднавшись з іншими князями, вийшов з військом до правої притоки Дона. Тут вони зіткнулися з основними силами половчан, зав'язалася битва, але чисельна перевага ворога була настільки відчутною, що русини відразу ж потрапили в оточення. Багато воїнів загинули в тій битві разом зі своїми князями. Але не дивлячись на такі напружені стосунки, русько-половецькі шлюби в історії не рідкість. Князь Святослав одружив сина Олега, родоначальника Ольговичів, з донькою хана Шарукана. У 1107 році Володимир Мономах одружився з донькою половецького хана Аепи.
Дружин половчанок також мали Ізяслав Давидович, Всеволод Ольгович і Юрій Володимирович. У Всеволода і Святослава Ольговичів мати була половчанка, в Ігоря і Всеволода Святославичів половчанками були і мати, і бабуся. Також варто усвідомлювати, що половецькі княжні, одружуючись та переселяючись на Русь, брали із собою як родичів, так і прислугу, які пізніше там осідали. До речі, крім князів, бояри та дружинники теж були не виключенням та одружувались з половчанками. Історики це пояснюють двома факторами. Перший – це робилося для того, щоб злагодити конфлікти з боку половців, зменшуючи тим самим кількість набігів і підкріплюючись військом союзників для спільних походів, а їх, як відомо, було чимало. І другий. Половецький світ не був для русинів чимось надто чуждим і далеким, тому частково європеоїдні риси половчанок лише приваблювали князів та дружинників. Половці становили конфедерацію племен або куренів, на чолі яких стояли хани зі спадковою владою. Належність до аристократії позначали шийні гривні, а статус глави племені чи групи племен підкреслювала наявність бронзового казана. Ряд кам'яних статуй цього часу, виявлені в середній течії Сіверського Дінця, передають антропологічні риси половчанок, половецьких ханів і знаті. Що цікаво, китайське джерело з історичної хроніки Тунцзянь-Ганму повідомляє, що народ кипчаки був блакитнооким і рудоволосим. Прихильниками цієї тези навіть висунута гіпотеза про те, що етнонім половці походить саме від слова «половий», тобто блідий. Насправді ж точні дослідження засвідчують, що расологічний тип половців був неоднорідним. Основу господарства половців складало кочове скотарство, випасання і розведення коней, великої та дрібної рогатої худоби. Також половці вирощували просо, ячмінь, пшеницю, цибулю, часник, дині та кавуни. Їжу готували у казанах. Помітну роль у господарстві відігравали рибальство та полювання. В умовах українського степу половці використовували напівосідле скотарство. Половці мешкали в юртах двох типів – наземних та встановлених на візки. У них була розвинута обробка металу, шкіри, кістки, дерева та каменю. Половці виготовляли одяг із тканин та шкіри. Кумани досягли майстерності у виготовленні кам'яної скульптури, використовуючи токарні верстати. Половці також добре були знайомі з лікарською справою і навіть вміли робити хірургічні операції на кістках. У другій половині XII століття окремі половецькі орди, які згадуються в давноруських літописах під ім'ям Токсобичі, Бурчевичі та інші, почали утворювати нові об'єднання, з яких найсильнішими і найорганізованішими були Придніпровське і Донське, по річці Сіверський Донець. На чолі Сіверодонецького об'єднання стояв рід відомого хана Шарукана. До цього роду належали також хан Сирчан, Отрок і Кончак. На початку 13 століття серед голів причорноморських половців помітними були Юрій Кончакович і Котян. Половці залишили помітний слід в українській топонімії. Про це свідчать населені пункти Половці, Половичі, Половецьке, названих за іменем кочовиків. Місто Умань також дістало назву від половців, як і поселення Китайгород.
Кипчацька мова, на думку мовознавців, належить до групи тюркських мов. Основною писемною пам'яткою половців є Кодекс куманів, список текстів на релігійну тематику, які були складені у 13 столітті італійськими і німецькими місіонерами на мові половців. Зберігається в бібліотеці собору Святого Марка у Венеції. Вважається, що його первісний варіант був записаний в якомусь монастирі святого Іоанна, неподалік від Золотоординської столиці. А його копія, яка надійшла до наших днів, була складена в одному із францисканських монастирів у Криму у 1330-340-х роках. Найбільш близькими з сучасних тюркських мов до кодексу куманів визнані караїмська, кримсько-татарська та карачаєво-балкарська мови. Ще в давнину куманами угорці називали степових кочівників, що переселялися до Угорщини під тиском монголів і були прийняті на службу королем Белою IV. З метою зміцнення союзу з половцями Бела одружив свого сина Іштвана V на знатній половчанці. Таким чином, прізвисько Кун король Ласко IV отримав завдяки своєму походженню. Його матір теж звали Ержебет Кун, Єлизаветою Куманською або половчанкою Єлизаветою. Ім'я Єлизавета вона отримала при хрещенні незадовго до весілля. Але своє прізвисько Ласко IV заслужив ще й тим, що завжди вважав за краще суспільство половців, ніж суспільство мадярів. Під час воєн за відновлення угорської державності саме половці становили ядро королівської армії. Також нащадками половців вважаються кримські татари, уйгури, казахи, ногайці, балкарці та болгари.